Доброго дня, шановні підписники, а також гості каналу. Сьогодні накінець-то вийшло сонечко за декілька днів. І ось показую, що зараз на приладі показує ампераж. 6,5 ампер. Підключений один акумулятор ось цей. Зараз на нього йде ось така зарядка. І також підключений інвертор. До інвертора я під'єднав холодильник. І зараз буде в режимі експерименту працювати холодильник. Побачимо, скільки він відповідно візьме на себе. Скільки він протягне. Протягне, я маю на увазі акумулятор, тому що зараз йде підпитка і звідтам, і звідтам. Так що допомога і на акумулятор йде, і відповідно йде сонячні панелі йдуть. Так що ось так от. Виникали питання стосовно того, що втрати, що кабель в мене затонкий прокладений, і відповідно зменшується потужність за рахунок втрат по довжині кабелю. Ну, по січенню і по довжині кабелю. Значить, ще раз нагадую, що в мене на балконі панелька, та, що стоїть на балконі, ось ця панелька, вона у мене одна, і вона, відповідно, ну, тут мається на увазі з цієї сторони на балконі 100 Вт. Січення кабеля 1 мм квадратний, ось воно, бачите, там з'єднане. З'єднання є. І ця довжина приблизно, вон там, якщо рахувати, пів метра, тут у нас 2,5 метра, потім ще пів метра. Ще, так, 2,5, так, ще раз, значить, пів метра і 2,5 маємо 3, 3,5, 4, 4,5, 5 метрів. Так, 5 метрів. Тут, відповідно, немає. Зараз, бачите, ось так от сонечко і сюди, вже під кутом певним світить. Зараз підемо подивимося, що під кутом. І ось, як ви бачите, в другій кімнаті, он сонечко пробивається. Бачите, тут кут падіння на панельку набагато гостріший. Тобто там на балконі поки ще краще. Зараз 10 година дня. Тобто сонце вже, бачите, вже як зайшло вже на кут, що захватує і це, виходить, південний схід. І воно от, верніше, південний схід, так, південний схід, і воно захватує і частину там, але кращу частину, там ще більш пряміший кут по відношенню до цього, і цю частину. І потім, тобто там зараз видає в районі 3 ампер, Так, в районі 3 ампер та панелька, а ця панелька видає зараз, ну, десь приблизно, може навіть і більше, там десь ближче до 4, а ця видає десь 2, 2, 2, 2,2. Тобто зараз показує десь в районі 7, 6,5-7 ампер на тому. Ну, спільно, при паралельному підключенню. І ось коли там уже буде зменшуватись, тут буде відповідно збільшуватись. І воно піде, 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 і ще захватить ще досить, то есть, ну, досить довший час. Тобто, виходить, що практично одна панель буде постійно, з двох панелей одна практично буде постійно на сонці, якщо відповідно воно буде. Ось бачите, холодильник зараз практично відключився. Споживання йде 0 на тому 14,2 вольта. Відповідно, тут і акумулятор вже менше бере, тому що він вже відповідно певний заряд якийсь має. Ну, ця система в мене включена в тому на підживленні, коли треба підживити акумулятор. Ну, я її зараз продемонструю. Ось, бачите, вона зараз не споживає. Ось, бачите, я перемкнув і включив. Вона зараз не споживає, тому що йде достатньо заряду, йде акумулятор підтягнувся трошечки, і він достатньо того заряду, що дає зараз, не заряду, а потужності тої, що дає зараз сонце. Сонце зараз практично працює на акумулятор. Бачите, ось. Трошки заблискаю, ось. Ось який зараз ампераж. Тобто він падає. Ампераж падає, тому що акумулятор підтягується і відповідно сила струму зменшується. Ось таким от чином. Ну, я відповідно лишаю то включене, тому що я піду і мене не буде, а інвертор буде працювати, холодильник буде працювати. Буде працювати до тих пір, поки я не прийду і або він посадить той акумулятор, той інвертор, або достатньо його буде. А, ну не посадить, тому що буде підключений прилад, і воно відповідно буде підживлювати. А на ватметрі подивлюся, скільки відповідно підтягнулось у мене ватт в рахунок економії. Ну і що? Зараз я цей акумулятор ось теж, бачите, відключив. Я його розряджаю потихеньку лампочкою 21 Вт. Ось такою лампочкою. Ось прикрию її. Ось. Ну, я її переробив трошки, тут поставив двохконтактну на 5 і на 20, і на 21 Вт. Разом виходить 20, ні, на 4.
4 і 21, разом 25 Вт, здається. 25-26 Вт, коротше. Зараз він потихеньку його розряджає, вже рахуйте з вчорашнього дня, десь з 8 години, то вже 12 годин він вже розряджає, вже більше навіть, вже 14 годин. Хочу його посадити повністю в ноль. Не хочу я поки що вскривати ті банки, тому що я замикання та як такового не можу зрозуміти, чи воно є, чи воно є. І у мене склалось враження, чи від того довгого простою і відповідно, що низький розряд був всього-навсього 4,5, здається, вольт на ньому. Що ось ці баночки в більш-менш нормальному стані, бо вони киплять, десульфатизацію я провів, зливав я електроліт, заливав воду, десульфатизував його, потім знов залив електроліт, підтягнулося все, він працював, тут стояв, відповідно, але він заряджався, але ось заряджався, розряджався, він в парі з тим працював. Але ось ці крайні баночки, вони дуже-дуже, вони потихоньку, потихоньку, ну, будемо так казати, за добу на 0,1 тиє підтягувались при заряді, а ці ні. Ці, наоборот, дуже-дуже повільно зменшувалися. І в мене склалася така думка, що чи випадково не переплюсовані ось ці банки були, коли він розрядився. Тому що коли на малих струмах, то воно вроді би не киплять, даш великий струм, вони починають грітися. Що та, що та. Ті моменти, що були там підмикання знизу, я їх ліквідував. Ті підмикання. Легосеньким простукуванням знизу і пропалом високої напруги. Це було у нас на плюсовій клемі, і воно, відповідно, пропало. Після того я більше його не замічав. Але сама баночка, бачите, вона не тягне. Тобто, при тому, після того, як залив дистильовану воду, тиє понабирали на себе, а ці практично не набрали. Вони практично стояли на одному місці. Тому попробую ще таким от чином. Вийде що чи не вийде. Я його, тобто, розряджу в ноль. Зроблю короткочасно, там, не знаю, під контролем, ясне діло, що буду слідкувати за ним, переплюсовку. А потім поверну все назад. Ну, таку легосеньку переплюсовочку. Так. А потім поверну все назад. Або коли воно дійде просто в абсолютний ноль, почну заряджати. Просто почну заряджати. Може вони... І буду слідкувати відповідно за ними.
Чи якісь будуть зміни, чи не будуть зміни. Ось така картинка. Так що всім дякую за увагу. Так що ще раз нагадую, що ніякої поки що різниці по втратам потужності з панелей на даному січенні проводів, які я використовую, тобто один квадрат на балконі, півтора квадрата з іншої кімнати, я не замітив. Так що дякую за увагу. Не забуваємо за наших хлопців, донатимо їм.